Вітаю вас на каналі і запрошую переглянути, як Past Simple прийшов на прийом до психотерапевта. Заходьте, хто наступний? Добрий день, докторе. Я минуле, і в мене проблеми. Розкажіть, що вас турбує? Люди плутають мене з Present Perfect. Я такий простий, сказав, зробив, але всі постійно тягнуть мене в теперішнє. Кажуть "I have eaten", а я кажу "I ate", вчора, чітко, завершено. Але мене не чують. А з дитинства вас щось болить? Так, я виріс у сім'ї неправильних дієслів. Ви б знали, як це, коли всі дивляться на тебе і питають, чому ти не з ED? Я ж не винен, що я went, а не goed. Це важка ноша. А як із близькими? Мене кидають. У кіно, в книгах я всюди, я герой історій. Але коли справа доходить до реального життя, учні тікають до Present Continuous чи Present Perfect. Кажуть, я занадто закритий, занадто чіткий. А я ж просто чесний. Я факти.
He said, she died, they won.
Давайте зробимо вправу. Скажіть фразу, яка для вас найбільш типова. Yesterday I cried. А сьогодні? Я не знаю. Сьогодні не моя зона відповідальності. Мене недооцінюють. Всі думають, що я легкий, а я основа історії. Без мене ви навіть не розкажете, як жили ваші предки, чи що було 5 хвилин тому. Я фундамент. А мене плутають із perfect. Заспокойтесь, ви важливі. Просто вам треба нагадати учням, що ви простий. Дія завершена. Все. Крапка. Давайте коротко. Ваше кредо. Подія відбулася і завершилася. Я як крапка в реченні. Наприклад, I loved, I lost, I ate a sandwich, that's it. Ви знаєте, мені здається, у вас немає проблем. Це інші не вміють вас правильно використовувати. Можливо, ви праві, я простий, але без мене історія світу мовчала б. Ну що, друзі, як вам мій пацієнт? Напишіть в коментарях, кого запросити на наступну сесію. Present Perfect, Future Simple чи може Past Continuous. І підписуйтесь, щоб не пропустити наступне інтерв'ю.